Хочу вам представити ось такий субстрат Jiffy, багатьом відомий. Це чудовий субстрат з Естонії. Є певна новинка, тому що раніше він був у фасуванні двісті двадцять п'ять літрів, а тепер виробник його фасує у двісті десять літрів. Зазначено ось такий мішечок двісті десять літрів. Давайте його розпакуємо і подивимося, як він всередині виглядає і чи змінилась якість. Ось такий, ось такий торф. О, він досить вологий. Ну, прикольний. Класно пахне. Бачите, дивіться, яка структура, він міленький, під посів. Ось, якщо камера передасть. Дуже легкий. Це серія професійних субстратів. Ось, ось так виглядає. Мілкий під посів. Якщо вам цікава тема торфу та субстратів, пишіть нам в коментарях, який субстрат вас цікавить. Ми його розпакуємо, розкажемо про нього, і ви зможете вживу його побачити. Адже в нас дуже багато субстратів, і ми завжди зможемо це зробити.